Дорогі друзі, всі, хто слухає і дивиться студію 2U, я вітаю вас знову з Мюнхена. Сьогодні тут перший півфінал. Зустрічаються команди Іспанії і Франції. Дуже багато галасу з цього приводу. Німецька громада, болівальники і телебачення, всі обговорюють непризначений пенальті ворота Іспанії. Але ж сталося, як кажуть, як сталося. І сьогодні в півфіналі грає Іспанія і Франція. Вчора я був на тренуванні <clears throat> команди Франції. Вони дуже були веселі, багато шуткували, сміялись. На жаль, команда Іспанії тренувалась у своєму лагері. Я не зміг потрапити на це тренування, подивитись, в якому настрої буде ця команда. Але будемо чекати, що сьогодні станеться в цьому матчі. Всі ми знаємо, що команда Іспанії за цей турнір вже забила 11 м'ячів, а команда Франції забила всього 3 і 2 з яких вона забила з пенальті, і третій це був автогол. Тому, якби, якщо оцінювати статистику, то Франції буде дуже важко сьогодні. Але будемо дивитись. Я бажаю всім вам гарного просмотру, гарних емоцій. І будемо болівати хто за кого. Тому до зустрічі в наступних репортажах.